Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні третє березня, двадцять четвертий рік. Приїхав на одну з ділянок з часником подивитися на стан часнику та готовність ґрунту до е, закриття вологи, до боронування. Ну, роблю висновок, що ще рано. Як бачите, в принципі, ви можете це визначити для початку на глаз. Як бачите, тут понад краєм земля сіріє, далі темні плями, а там далі плями сплошні. От, тобто земля ще волога, це будуть ліпитися коники. Нормально воно не заборонує, землю розпушувати не буде. От. А якщо будете це робити технікою, то закаткуєте, будете робити це вручну, затопчете. Тому ще треба почекати. У мене, як бачите, ділянка ще тим більш у березі. Отам я на минулому тижні розкидав селітру та трішки ледве виїхав, як бачите, от з краю видно. От. Тобто вологи ще багато. Ну, зараз глянемо по стану ґрунту. Ну, отут де сухенько, я думаю, да. Як земля буде в такому стані скрізь на ділянці, боронувати можна. В кого невеликі ділянки, можна вже пробувати підбороновувати, закривати вологу. Бачите, ударяєш і вже тріщини оці, що розрепалися, вони закриваються. Земля тут вже пухкенька. От тільки зараз пройдемо отут, де чорніше п'ятно, і бачите, вже, вже не дуже вона розбивається, вже підналипає. Тобто треба ще почекати, я думаю, якщо погода буде нормальна, то днів три, чотири, п'ять почекаю і потім прийду знову подивлюся, що воно покаже, в якому стані буде ґрунт. Значить, чим боронувати? Я буду боронувати своєю штригельною бороною, так називаємо пружинна. Можете подивитися за минулі роки, відео в мене є на каналі. Можна боронувати вручну райборонками. Ну, важкими боронами я не думаю, що доцільно може, можуть бути пошкодження. Але, але бачив, люди боронують і, в принципі, результат нормальний. Ну, я б боронував, якщо штригельної борони немає пружинки, то боронував би райборонками, середньою бороною. Вона, в принципі, нормально і підпушує, і не глибоко лізе, щоб не порвати коріння на часнику і не пошкодити його. Ну, а по штригельній бороні сама пружинка повинна бути близько п'ятдесяти сантиметрів довжиною, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять приблизно. І товщина пружини сім-вісім міліметрів.
Оце от, отакі пружини найкраще працюють саме по часнику. І вони дозволяють працювати ще нам і до травня місяця включно. Всім дякую за увагу. В кого які питання, питайте. Таке коротеньке відео, може, комусь стане корисним.